Друзі, всім привіт! Я Алінка, вітаю вас на каналі Тераз. І сьогодні в нас вперше за дуже-дуже довгий період буде лексика. Раніше я робила якісь розповіді про своє особисте життя, плани. Якщо ви ще не бачили, то можете подивитися, щоб краще зі мною познайомитися. А сьогодні я вирішила підібрати лексичну тему. І не просту, а золоту. І вона буде стосуватися медицини. Оскільки останнім часом я отримую надзвичайно багато запитів у Дірект стосовно того, чи є у мене медична польська, чи я викладаю медичну польську, чи можу я порекомендувати якісь курси з медичної польської мови. Оскільки, нагадаю для тих, хто не знає, Польща спростила всю процедуру, і тепер наші лікарі, які приїхали у період від 24 лютого, можуть працювати в Польщі. Там є особливості свої, але тобто вони можуть працювати. Раніше такого дозволу не було. Навіть коли була війна, то вони надавали там житло, дуже сильно допомагали всім лікарям переїхати і спростили ці умови. Але є одне але. Лікарі все одно мають вивчати польську, здавати нострифікацію або вступати до університетів. Якщо навчати польську, то це до мене, я викладач польської. Якщо ви ще не підписані на нашу сторінку, то час це зробити, адже вже 42 тисячі людей вивчають з нами польську мову, і ви також можете приєднатися. А стосовно медичної польської, ми починаємо прямо зараз. Отже, перше таке словосполучення, з яким я хочу вас познайомити, це хвороба заказна. Хвороба, зрозуміло, це хвороба, співзвучне до української мови. А що ж таке заказна? Українською мовою це інфекційна, тобто це словосполучення ми перекладаємо як інфекційна хвороба. Це, наприклад, ангіна, оспа, świnka, różyczka і так далі. Тепер поговоримо про наступний термін, який я підібрала, це слово застрzyk, це ін'єкція або укол. І так само поділяється у польській мові, як і в українській, і може бути zastrzyk domięśniowy, тобто внутрішньом'язова ін'єкція або укол, і zastrzyk dożylny, czyli внутрішньовенна ін'єкція або укол. Якщо ви у пошуках того, хто допоможе вам підготуватися до нострифікації свого диплому, або ви вже працюєте, але розумієте, що медичної термінології вам замало і ви хочете більше її вивчити, то вам є суперпропозиція, адже у нас тепер відкриваються курси для медичних працівників. І буде їх викладати людина, лікар, яка вже з 22-го року працює у шпиталі в Польщі.
І пройшла вже дуже цих багато кіл на підтвердження своєї мови на рівень B2, і, зокрема, і польської, а також медичної. І вже цієї осені, у вересні, буде здавати свій кінцевий екзамен з польської мови, а зараз може допомогти вам вивчити медичну термінологію. Заняття будуть відбуватися і в групі, а також індивідуально. І якщо саме ви зацікавлені у медичній термінології, у підготовці до нострифікації і покращення своїх знань, то можете написати або в дірект у інстаграмі, або просто залишити тут коментар, і я вам обов'язково відпишу. А ми продовжуємо з вами медичну термінологію. І наступний термін – це zmierzyć ciśnienie krwi. І можемо там ставити zmierzę ci ciśnienie krwi, це якщо ми з людиною на ти. Якщо з людиною на ви, то zmierzę panu lub pani ciśnienie krwi. І це означатиме, що я поміряю тобі або вам, якщо ви кажете пану, пані, кров'яний тиск. Наступне це podać kroplówkę, це встановити крапельницю, або я встановлю тобі крапельницю. Польською це звучатиме podam panu lub pani, якщо ви на ви, kroplówkę, або podam ci kroplówkę, якщо з людиною на ти. Наступне слово – це слово tętno. І воно ніяк не співзвучне з українською мовою, тому що це пульс. І можемо сказати zmierzę ci lub panu, pani tętno. Тобто я поміряю тобі або вам пульс. Наступна термінологія – це слово płuca, і це легені. І це можна використати у такому словосполученні. Osłucham twoje płuca, тобто я послухаю твої легені. І oddychaj głęboko, так само як в українській мові завжди кажуть дихай глибоко, тільки тепер польською. Якщо у пацієнта болить живіт, то скажемо наступну фразу «Zbadam twój brzuch». І слово «zbadać» в цьому контексті – це огляну. І тут далі можна продовжити. Powiedz, kiedy zaboli, тобто скажи, коли заболить. Наступне словосполучення – це zmierzę poziom glukozy w twojej krwi. Тобто я помірюю рівень, poziom – це рівень глюкози у твоїй крові. Я сподіваюся, що це відео було для вас повчальним та корисним. Запишіть, будь ласка, в коментарі, чи записувати ще такі відео, які пов'язані з медициною, щоб я знала, що для вас це цікаво. Не забудьте підписатися, лайкнути. І ми побачимося з вами вже у наступних відео. Па-па!